України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ради запрошені та присутності. Як завжди, ви бачите, не треба представити кожного. Староста Старостинського округу Турятка, староста Станівецького старостинського округу, заступник сільського голови. Ви, шановні колеги, в роботі засідання сесії беруть участь начальник фінансового відділу Оксана Георгіївна, спеціаліст Слапов Валерій. Порядку денного про внесення змін до рішення сесії номер 1596 від 15 грудня 2023 року про затвердження комплексної програми розвитку первинної медико-санітарної допомоги та підтримки комунального некомерційного підприємства Глибоцький районний центр первинної медико-санітарної допомоги. Оксана Григорівна, будь ласка,
В попередньому рішенні ми виділяли 70 тисяч на придбання ремонту, на придбання матеріалів для проведення поточного ремонту в приміщенні амбулаторії села Турятка. Збільшити суму по цій програмі, тому що сума була вказана чітко при виділеному бюджеті. І кожен раз, коли ми збільшуємо, відповідно, нам треба вносити зміни до самої програми.
Зрозуміли. Ті самі кошти, лише ми робимо зміни. Будь ласка, шановні колеги, ставлю на голосування. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую. Будьте уважні, будьте уважні. Значить так, Георгієву Сергію Дмитровичу, військовослужбовцю, 5 тисяч гривень. Струцу, учаснику бойових дій Турятка, 3 тисячі гривень. Лінецькому Сергію Івановича, Турятка, 4 тисячі гривень. На наступній сесії будемо розглядати заяву Станіцького Романа Михайловича, оскільки у нас коштів бракує, нема. 12 тисяч гривень, це, що ми маємо на сьогоднішній день. Зрозуміли?
Тоді ставлю на голосування. Шановні колеги, хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую. Колеги, Жиряда Олена Дмитрівна, Станівці, інвалід третьої групи Станівці, Постевка Валентина Дмитрівна, чоловік онкохворий Станівці, Залуцький Дмитро Васильович Тарашани, пенсіонер по віку, Русу Савєтті, пенсіонер по віку Тарашани, Волковському Миколі Костянтиновичу на операцію просить кошти, Турятка.
Два, да,
Так. І Троєцькому Івану Васильовичу цукровий діабет, хворий Турятка. Жиряда Домніка Дмитрівна для лікування чоловіка Станівці. Сім заяв поступило, шановні колеги, на жаль, ми ці всі заяви переносимо на наступну сесію. Можливо, у нас буде появляться кошти, будемо обов'язково розглядати повторно. Кошти бракує, відсутні кошти, немає можливості розглядати заяву. Переносимо на наступний раз. Шановні колеги, хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти сесії.
57.
57 сесії Тарашанської сільської ради 8 скликання про затвердження штатного розпису апарату та виконавчих органів закладів Тарашанської сільської ради на 25 рік. Будьте уважні.
В Тарашанах в інклюзію. Садочок.
Садочок.
Звернулася Віра Миколаївна.
Півставки чи ставка?
Одна ставка.
В Тарашанах садочку, ДНЗ Тарашани, ставка, додається інклюзія.
Вихователь інклюзії.
Виховательна інклюзія. Шановні колеги, зрозуміли, це все ці зміни, що ми робимо тепер. Ставлю на голосування. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую. Прикордонний загін звернулися до нас заяви, просять виділити земельну ділянку 0,16 га на самій високій точці Турятці для коловички.
16 Коло вишки.
Ну, земля така, що вона не йде ні під будівництво, ні під що, а їм потрібна ця земельна ділянка для їхніх потреб. Я не буду розголосити для чого, а вони звернулися до нас.
По закону можемо дати їм?
Прошу?
Під час військового стану можемо дати їм?
Ні, якщо, а що не може? Це ж оборона. Це ж військова оборона, як не може? І вони мають класти в обладнання, яке обладнання, ну, давайте будемо.
Чи в оренду беруть, чи постійно користування?
Ні, в оренду ми не можемо.
Державна структура.
Як в оренду можемо дати Міністерство оборони землю?
Постійне користування.
Да.
Постійне користування.
Постійне користування. Шановні колеги, зрозуміли, хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти. Дякую. Дамо, бо треба. Є потреба. Це є ворота сміттєзвалище.
Прошу.
Це сільська рада буде робити державний акт, так? На цю площу.
Да.
А яка площа?
Технічна документація. Ну, кожна сміттєзвалище має свою територію.
Ні. 60 сотих.
Скільки?
60 сотих там, приворот.
А Михайлович по 60 да.
Турятка, аналогічне питання по Турятці. 1 гектар 98.
Да.
Одне те саме питання. Голосуємо. Хто за сміттєзвалище? Проти. Дякую.
Це вже затвердження йде, і це вже буде право власності. Зрозуміло.
Бо від нас вимагає.
Іде як комунальна власність, так?
Да.
Так. Бо від нас вимагає прокуратура і всі органи, ми повинні відчитуватися. І тут ще на привороті, затвердження документації привороті, це
Це скотомогильник.
Це скотобригадір.
скотомогильник. Тут 0,02.
2 соті.
Дві соти на скотомогильник. Є скотомогильник у Тарашанах, є у Привороках, і на всіх сміттєзвалищах є. Шановні колеги, хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую. Аналогічне питання, я думаю, немає потреби зачитувати. Це є Поляна. Сміттєзвалище Поляна.
Ні, ні.
Ні, скотомогильник.
Там скотобригадір.
Скотомогильник 0,2. Шановні колеги, скотомогильник, Поляна 0,2. Будь ласка, голосуємо. Хто за? Проти?
А хватає 2 сотні на скотомогильник.
Так. Та нема такої потреби, але закон вимагає.
І що треба їх косити?
Щоб зробити, вже зразу зробити більше, щоб.
А нема потреби, немає, і то все пустує.
А зачем?
Для чого? Нема. Що, хто користується?
Треба косити, би було скошено, то есть дві соті, то й
Да. Хто користується?
Ну що це 2 сотні?
прибрано.
Так, хто користується?
Ну а що?
2 на 10. 5 на
А хто?
Тож якщо так, то копається яма, то й
Полудень.
Яма і все.
закопуйся.
Яма копається. Наступне питання, це аналогічне по Турятка. Турятка могильник. Шановні колеги, хто могильник, Турятка. Голосуємо, хто підтримує це дане рішення, голосуємо. Хто за?
Усі сміттєзвалища, крім Тарашан і Поляни сміттєзвалища. Зараз затверджено документи, щоб ви зрозуміли. Усі.
Наступне затвердження технічної документації Станівці. Теж скотомогильник, теж 2 сотих. Будь ласка, голосуємо. Хто за? Проти. Дякую. Патравчан Анатолій Анастасії Леонідівні. Шановні колеги, будьте уважні. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Голосуємо. Хто за? Наступне питання про затвердження технічної документації Станівці Клоченко Олені Степанівні. Будь ласка, шановний Цепай, голосуємо. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти?
Про затвердження технічної документації Станівці Рожка Івану Степановичу. І відповідні документи є. Голосуємо. Хто підтримує, голосуємо. Хто за. Дякую. Про затвердження технічної документації Поцевка Костянтину Неловичу. Станівці. Будь ласка, шановні колеги, голосуємо. Хто за?
Дякую. Алло, дякую. Добре.
Наступне питання про затвердження проєкту. Це з Привороки Москалюк Георгій Георгійович. Проєкту землеустрою, що відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства під будівництво. Шановні колеги, голосуємо. Хто за? Зміна цільового призначення. Затвердження технічної документації Паскарю Миколи Івановича. Микола Михайлович Іванович.
Ладно, пай.
Пай. Шановні колеги, голосуємо. Хто за? Будь ласка, голосуємо. Хто проти? Затвердження технічної документації Пілат Костянтину Володимировичу. Станівці, будь ласка, голосуємо. Хто за?
Тоже пай.
Пай. Важне, шановні колеги, будьте уважними. Дати дозвіл Куштерку Георгію Миколайовичу на зміну угідь земельної ділянки водного фонду площею 19,14 га, кадастровий номер, ну не буду зачитувати, яка перебуває в його користуванні на умовах оренди для
Добре. Добре.
риборозведення з штучних
Слухай, Іван.
водостоків. Так. На землі, які використовуються для технічної інфраструктури. Та тут все зрозуміло, що ще тут. Гроші за сільської ради, робить паспорт. Ну, треба робити, це ж наші кошти. Ми ж повинні втрачати кошти із-за незрозумілих речей. Ставлю на голосування.
Ну, Касіян є що таке
Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за?
технічна інфраструктура. Що таке?
Печінка.
Технічні якісь роботи.
Міняє цільове призначення. Шановні колеги, голосуємо. Хто за? Проти?
Про надання дозволу на зміну конфігурації земельної ділянки на території Тарашанської сільської ради. Схема є.
Що? Кому? Це теж такий Тимошковський.
Це є стадіон.
Прізвище.
Ні.
Наступне питання про затвердження розпорядження сільського голови відділу фінансового забезпечення. Ви знаєте, кожен раз ті самі розпорядження затверджуємо. Тепер затверджуємо фінансового відділу на виділення коштів на премію, на зарплату, а потім ще є такі. Шановні колеги, ставлю на голосування. Хто підтримує дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти. Наступне питання. Не знаю, хто дзвонить. Так, наступне питання про затвердження розпорядження сільського голови з основної діяльності. Це є про ЦНАП. Розпорядження про працівників. У нас, ви знаєте, є працівники ЦНАП окремо, фінансовий відділ окремо, апарат сільської ради, старостинського округа окремо.
Без зміни площі. Миколаївич, Орошкові без зміни площі.
Це є по ЦНАПу. Будь ласка, шановні колеги, голосуємо. Хто за?
Що?
Проти?
Василь Костянтинович, а Орошки без зміни площі, виходить, так?
Дякую.
Да.
А то таке треба було, чи він мав віддати пару соток?
Да, да. Конечно. Да, було, ну, посунули, поклали на місці, просто поклали на місці.
Ні. Просто зробили.
Ага,
Без
Зробити зміну конфігурації.
і виходить це, лишається ділянка, так?
конфігурації. Територія не міняється. Все не міняється. Просто була там накладка, ви знаєте, була накладка. І вони спорили, не хотіли почути один одного. Тепер, слава Богу.
Ага, вже має офіційні. Голосувати.
Не знаю, на
Це є.
А ні.